Доброго ранку! Сьогодні у нас на огляді новий продукт преміум класу від британського виробника Hestia. Пропонуємо вам розглянути універсальну піч барбекю під назвою Hestia 300. Габарити гриля дозволяють готувати на компанію до 8 чоловік. Матеріал, з якого виготовлено готувальну зону, складається на 100% з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує надійність та практичність у використанні. Також гриль оснащений боковими поличками, які додають комфорту під час готування. Конструкція гриля дозволяє поєднувати у собі можливість смаження та копчення, а герметичність забезпечує прошита мотузка по периметру готувальної зони. Також гриль оснащений вбудованим термометром та регуляцією температури за допомогою заслонки. Вбудована перегородка дозволяє регулювати режими готування та обігріву. Також піч оснащена великим оглядовим склом та теплоакумулюючим матеріалом всередині топки. Піч оснащена герметичною заслонкою, за допомогою якої ви зможете більш ретельно регулювати температуру горіння та зоною зберігання дров.